Всім привіт! Сьогодні ми зануримось, так би мовити, у світ лінійних рівнянь і їхніх систем.
Ага.
Джерело в нас посібник для НМТ, але, ну, знаєш, ми спробуємо глянути ширше, не просто як на екзамен.
Звісно, бо це ж не лише про тести.
От. Сам посібник, до речі, порівнює їх з картою скарбів. Цікаво, правда?
Карта скарбів. Інтригує.
Ну так. Щоб було зрозуміліше, ось простий приклад, схожий на той, що в матеріалах. От є 100 гривень, булочка коштує 20. Скільки можна купити?
Ну, це просте лінійне рівняння, так.
Саме так. А якщо додати, скажімо, напій за 30, і треба зрозуміти, скільки того і іншого влізе в бюджет.
О, то це вже інша справа, це ж у система рівнянь.
От. По суті, лінійне рівняння – це де змінна, ну, наш x, завжди в першому степені. Щось типу ax плюс b дорівнює c. Як от, ну, 2x плюс 3 дорівнює 7, наче просто.
Абсолютно, це найпростіший опис, знаєш, прямої залежності. Якщо взяти твоє 2х плюс 3 дорівнює 7, то знайти х – це як, ну, перша підказка на тій карті скарбів.
Ага.
Треба ізолювати х, тобто віднімаємо 3 з обох боків, отримуємо 2х дорівнює 4, ну а далі ділимо на 2 і ось він скарб, х дорівнює 2.
Просто і, я б сказав, елегантно. Гаразд, з одним невідомим зрозуміло. А коли їх два, як у прикладі з булочкою і напоєм?
Ага, от коли є і х, і y, і два рівняння. Як у прикладі з посібника.
Все ж, навіщо це все? Поза НМТ. Чи справді воно таке корисне, як каже посібник? Ця вся алгебраїчна археологія.
Ще й як. Посібник же недаремно наводить приклади. Планування бюджету, от як з булочками.
Так. Розрахунок ресурсів, розподіл часу. Це ж усе задачі, де є якісь обмеження, бюджет, час. І невідомі, скільки чого купити, скільки годин на щось витратити. Ага.
Лінійні рівняння системи, вони дають структуру, каркас для пошуку рішення. Це ж, по суті, тренування для мозку, вчить розкладати проблему на частини, знаходити логічний шлях.
Тобто це не просто вправи з підручника.
А, спосіб мислення. Вау! Виходить, оці прості ax плюс b дорівнює c – це як абетка для чогось значно більшого.
Абсолютно. І ось що справді захоплює. Ці базові, здавалося б, прості структури – це фундамент, основа для неймовірно складних математичних моделей.
Серйозно? Яких саме?
Ну, тих, що використовують в науці, економіці, інженерії, для прогнозування ринків, розрахунку траєкторій польоту, моделювання клімату та де завгодно.
Опановуючи ці основи, ми насправді вчимося мислити логічно, структурувати проблеми, а це вже навичка, яка безцінна, де б ти не працював.
Угу. Тобто це не просто про пошук X.
Ні, це про розвиток здатності розв'язувати задачі. Системно.
Отже, підсумуємо. Лінійні рівняння системи – це не просто тема для тестів, це базові інструменти і для моделювання якихось простих життєвих ситуацій, і, що важливіше, для тренування нашого мислення, логічного, послідовного.
Так.
Виходить, розв'язуючи їх, ми не стільки знаходимо конкретний скарб X, скільки вчимося користуватися тією самою картою і компасом, навчаємось навігації, щоб потім орієнтуватися в складніших ситуаціях.
Саме так. І знаєш, ось думка наостанок. Вона випливає з такої впевненості джерела, що ці математичні задачі, вони завжди мають розв'язок, якщо підійти логічно.
Ну так, в математиці зазвичай так.
А як бути, коли в реальному житті наші рівняння, наші проблеми-виклики здаються, ну, суперечливими? Або дані неповні, або взагалі виглядають так, ніби розв'язку немає.
Хороше питання.
Як тоді адаптувати оцей структурований математичний підхід до життєвого хаосу, де не завжди є одна чітка відповідь? Про це варто подумати.